Добрий день, друзі! Сьогодні на каналі у нас найсмачніше, найцінніше приготування гречаників для мам, для мам берегинь, для мам, які дитину вигодовують своїм материнським молоком, тобто для мам грудного вигодовування. Хоча ці гречаники смакують і кожному із нас. Сьогоднішній ролик про гречаники мамам грудного вигодовування, котлети берегиня, гречаники й материнське молоко. Готуємо гречаники за принципом «Не зашкодь немовляті». І так про все по порядку. Куряче філе помити, обрізати плівку, жир і прокип'ятити одну-дві хвилини. Гречку відварити до готовності. М'ясо і гречку охолодити. Щоб овочі не змінили смаку материнського молока, щоб дитина не відмовилася від грудного вигодовування, то беремо маленьку цибулинку і маленького зубка часнику. До гречки пропустити через м'ясорубку м'ясо й овочі. Сюди ж добавити яйце, сіль і все добре перемішати. Формуємо будь-якої форми котлетки. Щоб фарш не приставав до рук, змочуємо руки у воді. Викладаємо гречаники на деко, вливаємо кип'яченої холодної води і ставимо у розігріту духовку. Випікаємо котлетки при температурі сто вісімдесят градусів. А через тридцять хвилин змазуємо їх сметаною низької жирності і ще запікаємо при температурі сто двадцять градусів.
Гречаники готові. Ах, і пахнуть на всю хату. Неймовірно смачні пікантні гречано-м'ясні котлети найкраще мамам грудного вигодовування смакувати зі сметаною низької жирності, а всім іншим їх можна їсти навіть зі шкварками. Смачного! Друзі, просьба, якщо вам подобаються наші ролики, то підпишіться на наш канал. Так ви нам надасте стимул випускати нові смачні відео. Пишіть коментарі. Нам важлива думка кожного глядача. Поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.